Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, поки спецпосланець Трампа Річард Гренелл розповідає байки про те, що Будапештський меморандум, це значить щодо ядерної зброї, то вона належала росіянам, і Україна нібито її просто повернула росіянам і бла-бла-бла. Ну, скажімо так, поки цей ідіот має вплив на свідомість дуже багатьох своїх читачів, ми з вами маємо можливість аналізувати досить серйозні теми. Коротенький підсумок вчорашніх, позавчорашніх новин стосовно перемовин. Стирив новину на сторінці Шрайка, вибачайте, що російською мовою, але це якраз про брехню Зеленського або про те, що нам не договарюють. Отже, поїхали. Заяви різних країн щодо цих перемовин, ми говоримо зараз США, Росія, Україна, і безпосередньо президента Зеленського. Отже, питання щодо безпечного судноплавства. США каже, що домовилися, Росія каже, що домовилися, Умеров каже, що домовилися, Зеленський каже, що домовилися. Ну, типа, якби тут все співпадає. Щодо безпеки портів, США нічого, ну, невідомо, Росія невідомо, Умеров про це невідомо, Зеленський сказав, що домовились. Робіть самі висновок, це брехня чи не брехня. Домовились, чи все ж таки це питання, яке невідоме. Але далі цікавіше. Енергетика. Сполучені Штати заявляють, що будуть випрацьовувати міри, заходи по реалізації. Росія також каже, що будуть напрацьовувати заходи по реалізації. Умеров каже, що будуть впроваджувати домовленості президентів. Умеров, напевно, знає, про що говорив Трамп з Путіним. Не знаю. Але Зеленський сказав, що домовились, і це є перша брехня. Далі, щодо інфраструктури, США, Росія і Умеров нічого. Зеленський сказав, що домовились. Робіть самі висновки. Ви знаєте, останнім часом привик, що коли росіяни відкривають рот, вони брешуть. Але зараз так дивлюся, що мені приходиться звикати, що коли Зеленський відкриває рот, то теж, напевно, десь щось не домовляє або бреше. Далі, і остання тема щодо російської сільгоспродукції. Сполучені Штати заявили, що будуть допомагати росіянам відновити експорт, а росіяни заявили, що треба знімати санкції щодо їхнього Россільхозтого банка, підключити до системи SWIFT і так далі. Умеров з Зеленським промовчали, бо ці заяви були вже зроблені після, як би мовити, офіційно оприлюднених української та американської версій. Ну, що я можу сказати? Це, я думаю, що цю тему сьогодні будемо ще розбирати з Альоною Курбановою, тому зараз саме час підписатися на наш з вами канал, бо ми ж будемо переходити до основної теми, яка, на моє глибоке переконання, заслуговує сьогодні на особливу увагу. І ця тема позитивна.
Ви знаєте, дуже рідко, коли в нас є дуже позитивні новини, але я вважаю цю інформацію досить позитивною, над якою треба, звичайно, не розслаблятися, а далі працювати. Отже, підписуємось на канал, тицяємо файники, вподобайки, підтримуємо канал через BuyMeACoffee, донатимо на ЗСУ і в описі до відео ви знайдете кнопку спонсорство, Монобанк чи PayPal, як вам буде зручніше підтримати саме наш з вами канал. Отже, велика група аналітиків проаналізували сотні супутникових знімків стосовно ударів України по енергосистемі Російської Федерації, зокрема по нафтопереробним заводам і так далі. Ми з вами це часто бачимо. І що ж вони нааналізували? Ну, давайте так, я зараз покажу вам дуже багато картинок. У мене в Telegram-каналі це все є, зможете почитати, але загальна інформація приблизно така. Отже, ми бачимо глибину враження російських об'єктів. Ми бачимо тут, значить, коефіцієнт різного штибу аналітичної інформації в певні періоди 24-го року і так далі. І що саме цікаве в цьому всьому, я вам скажу, щоб ви просто зрозуміли, що ми своїми ударами по російській оцій всій території принесли їм збитків. Як ви думаєте, на яку суму? Я вам скажу, 886 мільйонів гривень. Ну, майже, <laughs> будемо надіятись, мільярд, бо ще ж війна триває і ми продовжуємо, деякі моменти до сих пір не ввійшли в аналітику. Отже, 886 мільйонів ми нанесли збитків, але я хочу нагадати, за рахунок транспортування угорської нафти через територію України росіяни зароблять мільярди доларів. А я казав гривень, перепрошую, це я говорю зараз про ціну в доларах. Так. І тут якраз таки, знаєте, ну, скажімо так, ложечка дьогтю в бочці з медом. Але інформація позитивна сьогодні на цьому не закінчується, і зараз ще трішечки з вами про це поговоримо. Повідомлення від Головного управління розвідки, до речі, хочу похвалити, був дуже фахово складений матеріал, і вам його зараз просто-напросто зачитаю. Країна-агресор Російська Федерація хоче вирішити українське питання до 26-го року. Росія прогнозує 15 сценаріїв можливих військових конфліктів до 45-го року, 6 з яких пов'язані з Північною Європою, переконані у нашій розвідці. Північна Європа розуміє, розуміють про це і країни Балтії, розуміє Польща. До речі, по Польщі лише 4 сценарії можливого військового конфлікту. І Польща наразі розуміє, що це безпосередня загроза. Я тільки не можу зрозуміти, чи розуміють поляки, блокуючи Україну на своїх кордонах. Зерно, товари, зараз кажуть про деревообробну промисловість і так далі. Тобто, чи самі поляки це розуміють, що у них загроза не від України, а все ж таки від Росії. Але тим не менше, Представник ГУР Вадим Скібіцький додав, що у Москві створено геополітичний прогноз на 26-35 роки з оцінкою його наслідків до 45-го. В документах визначено, що українське питання має бути завершене до 26-го року. Бо якщо війна продовжиться ще 5-10 років, Росія ніколи не зможе наздогнати і стати на один рівень з Сполученими Штатами і Китаєм. Це уточнив пан Скібіцький. Я тут можу лише нам, шановні глядачі, нагадати наш з вами ефір, де ми розбирали такий собі кейс затяжної війни. Бо ви знаєте, що території мають значення, коли іде бліцкріг. А якщо бліцкріг не вдався, то це переходить в дилему не територій, а самого виснаження. Зважаючи на історію Другої світової війни, на момент 44-го року війна була на кордонах Радянського Союзу. Але всі розуміємо сьогодні, що цю війну нацистська Німеччина програла. Бо пішли потужні економіки працювати, допомагати Радянському Союзу, і ленд-ліз, ну і далі по тексту. І війну на виснаження Німеччина програла, коли бліцкріг не вдався. Аналогічна історія з росіянами. Росіяни це розуміють. І ми також маємо це розуміти. Тому ще не все так погано і не будемо спішити собі виривати погребальну яму. Росіяни це розуміють, будуть тиснути, а нам потрібно своє робити. Ну, десь так. Але це не остання новина на даний момент, тому що є ще одна дуже цікава новина, яка заслуговує на увагу. Отже, якщо Трамп скурвиться, або якщо Сполучені Штати Америки остаточно ляжуть під російські інтереси, або якщо США зрадять і Україну, і Європу, що тоді? Чи виживемо ми, чи виживе Європа? Ну і далі по тексту. Дуже цікаве дослідження, на яке я звернув увагу. Воно було, значить, опубліковане в The Economist. І, значить, стаття приблизно звучить так. Як Європа може зашкодити економіці Росії, навіть якщо Америка зніме санкції? Цікава стаття, я вам декілька тез звідси мушу оголосити. Отже, Кремль розраховує на ослаблення санкцій з боку США, однак перспектива відновлення економіки Росії залишається сумнівною через жорстку позицію Європи. І тут можна подякувати Джей Ді Венсу, який пробудив цю Європу на Мюнхенській конференції. Ну, це ремарки від Ігоря Лапіна. Незважаючи на можливість послаблення тиску з боку Вашингтона, після ймовірного припинення вогню в Україні, Європейський Союз може зберегти свої обмеження, залишаючи Росію у фінансовій ізоляції. Америка ввела, увага, близько 6,5 тисяч санкцій з лютого 2022 року. Але навіть повне їх зняття не вирішить ключових економічних проблем Москви. Увага! У 2024 році товарообіг між США і Росією впав на 90%.
склавши 35 мільярдів. Тоді як довоєнна торгівля з ЄС була 258 мільярдів. І без доступу до європейських ринків Росія залишиться без основного джерела валюти. Спроби знайти вихід на нафтових ринках також не дають значного результату, попри зростання експорту нафти до 3,5 мільйони барелів на добу. Скасування санкцій США не принесе значного стимулу через вже налагоджені тіньові схеми. Схожа ситуація з газом. Тобто, ви розумієте, да, якщо навіть санкції скасовуються, Росія і так має налагоджені тіньові схеми, і це їм великого плюсу не принесе. Аналогічно з газом, що, ну, кажуть, що приблизно до 26 року росіянам нічого сильного не світить. Імпорт технологій залишається проблемою. Обхідні шляхи через Китай, Центральну Азію не можуть задовольнити потребу в західно високотехнологічних компонентах. Більшість російських банків все рівно залишаються відключеними від SWIFT. А, увага, 274 мільярди активів Центробанку залишаються замороженими в Європі. Навіть якщо США послаблять обмеження, європейські санкції збережуть Росію у фінансовій ізоляції. Слідуюче, відтік іноземних інвестицій, який скоротився на 43% з кінця 2021 року, навряд чи зміниться, бо небажання західних компаній повертається, ну, пояснюється ризиком санкцій. Навіть якщо США спробують послабити обмеження, Європа може піти на вторинні санкції, ускладнюючи фінансові операції для покупців, наприклад, російської нафти з третіх країн. Це може призвести до серйозного тиску на економіку Росії, а ризик повернення санкцій у разі зміни адміністрації США додатково буде відлякувати потенційних інвесторів. Для Росії значення Європи значно більше, ніж Америки. І без згоди Брюсселя Москва залишиться відрізаною від ключових фінансових торгівельних ринків. Я лише можу ще тут додати декілька тез, особливо в тому ключі, що саме Європа зараз відіграє ключову роль. І я вже вам говорив, пам'ятаєте, що росіяни, ставивши лише на конячку, яка зветься Трамп і США, сильно промазали, бо вони очікували, що якщо посипляться США, а ми це бачимо, то росіянам нібито вдасться все вирішити. Вони не очікували, що Європа схаменеться. <laughs> Дякую Джей Ді Венсу, який це зробив. Ну, бо по-другому я ж не можу йому подякувати. Але саме його виступ на Мюнхенській конференції розбудив європейських партнерів. Ми бачимо сьогоднішнє лідерство Британії, Німеччини, Франції, і як вони активно почали працювати на перемогу України. Тепер головне завдання, щоб наші оці от криворізької школи дипломати в кедах Щоб вони не пересрали це. Бо дивіться, ми мали двохпартійну підтримку в Сполучених Штатах. Потім при зеленій команді ми втратили республіканську партію і мали лише демократичну партію, яка підтримувала Україну і Джозефа Байдена. Тепер після зміни влади в США ми втратили фактично будь-яку підтримку з Сполучених Штатів, бо республіканці мають повністю і Конгрес, і Сенат, і президентську вертикаль. І ми це розуміємо з вами. Тобто зелені розвалили все. Мало того, Сполучені Штати з союзника перетворилися в посередника. І цю фігню росіяни продавили, а наші просрали. Так, наші дипломати в кедах просрали. Тепер в нас є все-таки Європа, яка прокинулась. Головне, щоб сьогодні Зеленський не почав бикувати по відношенню до європейських партнерів. Ну, щоб не втратити і це, бо тоді нам буде важко. Запас американської допомоги на 25-й рік розписаний, дай Боже, щоб його хоча б не відмінили. Нової допомоги Трамп поки що не анонсував, тому він буде працювати над заваленням санкцій проти Росії. І росіяни будуть на цьому грати. Єдине, що мене тішить, що і Трамп сьогодні прозрів і почав говорити про те, що Росія затягує час. Я навіть теж, каже, так робив, коли в бізнесі не хотів підписувати угоди. Для мене лише прикро, що Трамп до сих пір себе як політика, як президента не відчуває, а відчуває як просто великого-великого бізнесмена. Ну, тому що він все рівно все розцінює з точки зору не політика, не геополітика, а як великий бізнес. Мені це, ну, це моя точка зору, тому мені це не подобається. Ну, така історія. Але раз ми вже заговорили трішечки про валюту і так далі, я хотів би, щоб ви бачили ще одну історію на завершення нашої сьогоднішньої програми. Саме про валюту, саме про банки і саме про санкції. Отже, як ви пам'ятаєте, колись наше НАЗК тимчасово вилучило Райффайзенбанк зі списку спонсорів війни. Ну, вилучили, тому щоб від Австрія не зірвала новий пакет, значить, санкцій щодо Росії. Хоча Райффайзен далі продовжує працювати в Росії, але вийшло дуже цікаве розслідування. Так, саме розслідування Der Standard, це австрійське видання. І що вони сказали? Вони розслідували, що саме Raiffeisen Bank International поставила в Росію у січні-лютому 2022 року щонайменше 9 мільярдів євро у вигляді готівки, доларів і швейцарських франків. Коли російські війська навіть в 22-му році вже готувалися до вторгнення, в цей регіон надходила не лише військова техніка, але й мільярди готівки. Австрійський банк якраз робив ці речі. Але дуже цікаве в цій статті, значить, є те, що навіть коли вже росіяни атакували і бомбардували Київ, бойова авіація росіян наносила ракетні удари, саме компанія TBSS отримувала далі кошти від австрійського цього банку Raiffeisen. Я що можу сказати? Ну, Україна, звичайно, займає політику таку, що у нас же ж є європейська підтримка, і ми там з тими санкціями граємося. От, так як Австрія зараз все ж таки підтримує Україну, звичайно, санкційна політика теж має бути динамічною в Україні. Я тут можу лише погодитися, але сам не буду клієнтом Райфайзена. Ну, це є мій такий протест. Так само, як ніколи в житті не буду, ну, мається на увазі <laughs> при живому Орбану, да, чи як там, поки Орбан керує Угорщиною, а Угорщина займає виключно проросійську позицію, якого біса мені йти до OTP банку. Ну, тільки зняття санкцій з австрійського банку, я розумію, Австрія хоч допомагає Україні, а от зняття санкцій з угорського банку і прокачка угорської нафти, оце трошки для мене, вірніше, російської нафти для угорської компанії, оце для мене трішечки незрозуміло. Тому таку інформацію також вам сказати хотів. Ну і геть на завершення ще одна новина. Ну, така, знаєте, ну, шкурнячок. <laughs> Ну, ви ж пам'ятаєте, я нещодавно розповідав, як один великий недоблогер, той, який Мирослав Олешко, десь будучи за кордоном ухилянтом, до речі, до нього є претензії з боку Служби безпеки України в контексті перешкоджанню діяльності Збройних сил України, а саме такі антимобілізаційні речі, які він впроваджував в інформаційних мережах. Так от, ми з вами недавно говорили за Олешка, який там поливав говном Лапіна, розповідав, що я там десь там в Іспанії, потім ще там не так воював, коротше, не так ми воювали, не так ми умирали. Ну, стандартна процедура. Ну і що я вам хочу сказати, чувак попав. Як написав Ігор Лапін, ібо нефіг було мене чіпати, і так буде з кожним. Монобанк припинив обслуговування скандального блогера-ухилянта Мирослава Олешка, якого підозрюють у перешкоджанні ЗСУ. Отак буде з кожним. <laughs> Ну, це так. Жарт, звичайно, ви всі розумієте, що <laughs> я до Монобанка маю таке саме відношення, як і всі інші громадяни України. <laughs> Можливо, у когось є карточка, а можливо, у когось і немає їхньої карточки. Ну, але тим не менше, що я можу сказати? Коли ти вже втік, сиди, як миша під віником і не варнякай. А якщо ти починаєш перешкоджати Збройним силам України, то ти наражаєш себе на кримінальну статтю. Ну і, звичайно, на відповідні дії банку. Десь так. Тому ми ще на один день ближче до перемоги, а Україна як найстовідсотковіше дасть по зубам не тільки ухилянтам, власним гнидам, але й російським окупантам. Росію чекає поразка. Слава Україні!